Всім привіт, з вами таролог Віктор. Сьогодні зробимо розклад на неділю, на вересень. Сьогодні 7 вересня, так що зробимо розклад по 14 вересня. А ви не забудьтеся поставити вподобайку, ви не забудьтеся підписатися і поставити коментарі. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях в телеграм-канал. Відеорозклади особисті проводимо по телеграм-каналі, тому що часто мене запитують, як буде проходити, ви вам скинуть фотографію, чи як буде проходити розклад. Розклад проходить по відеозв'язку в телеграм-каналі. А хто має можливість задонатити, буду вам дуже вдячний. Посилання буде теж також в коментарях. Хто може, задонатьте. Дякую всім. І так, дивимося. Овен. Овен з 7 по 14 вересня. Що чекає овнів? Будемо дивитися так, як загальний розклад, що чекає овнів на вересень. Закінчення у вас щось буде. Дехто, можливо, буде і от так змінювати роботу. Починати, хотітиме більш таку якусь роботу яскраву, ту, що вам більше подобається. Дехто дуже багато працював, отримав дуже малий доход і от думає: ні, пора міняти. Я впевнений, сильний, енергійний. Чому мені тут сидіть в оцій пароті, в оцій, скажімо, за кожну копійку треба так працювати, що мама не горюй. Карта випадає, дуже сильно працюю. Але тут випадає, що ви можете працювати і як більше робота з людьми. Як кажуть, і врач, і хірург, і повар, і людина, яка, можна сказати, ну, працює з людьми, навіть вчителем, вчителем, строгим вчителем. Бо я подаю, розмовляю, ну, більше так, знаєте, як робота з людьми, і ви так як більше говорите, більш працюєте розговорами, учите когось, наставляєте, даєте щось нове. По любові будуть у вас нові стосунки. Можливо, у когось закінчаться старі, почнуться нові. Можливо, хтось відкине щось, знаєте, у людини так як накипіло за багато років, і він так як починає жити по-новому і починає нові стосунки, відкритість. Тут випадає більше як залишаю старе, що старе відмирає. Це і по роботі, і по стосунках, і от по всьому такому. Старе відмирає, починається нове. Початок нового життя, початок нового життя з любов'ю, з відкритістю. Ви впевнені в собі, набираєтеся, як ото сказати, енергії, сили і можете от все те, що вам накипіло, розрушити. Багато хто змінить роботу, багато хто, можливо, хоче десь поїхати на відпочинок.
А багато хто от починає як нове життя, тому що ви так як переходите на новий етап, і декого навіть, можливо, підвищать по роботі, підвищення по роботі чекає. Так що по здоров'ю тут все добре, працюйте, щось відійде, щось відімре, щось появиться нове. Так що тут, можливо, хтось буде і операції робити, то що тут карта випадає, що, ну, декого що, ви ж розумієте, овнів дуже багато. Це ж не одна людина, не робиш особистий розклад. Але тут випадає, що кожного своє. Можливо, комусь про цей розклад проявиться на 100%, комусь на 50%. От кожному своє. Так.